Чи не вперше в Україні після впровадження мобілізаційного законодавства суд скасував штраф Т Ц К за те, що чоловік не пред'явив військово-обліковий документ, пише видання «Судово-юридична газета». Докладніше далі. Все почалося одинадцятого червня цього року, коли мешканця Вінниччини прикордонники доставили до Т Ц К задля перевірки його військово-облікових документів. А четвертого липня чоловік отримав через Укрпошту постанову від двадцятого червня, якою начальник територіального центру комплектації притягнув його до адміністративної відповідальності і наклав штраф сімнадцять тисяч гривень. Тож чоловік звернувся до Ямпільського райсуду Вінницької області з позовом про скасування постанови Т Ц К та відповідно штрафу. Причина, за якої чоловіка було оштрафовано, під час перевірки він не показав на вимогу посадових осіб свій військово-обліковий документ. Хоча мав це зробити згідно пункту сорок дев'ять порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Проте суд скасував штраф, тому що у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» були дані про перебування цього чоловіка на обліку. І працівниками Т Ц К, які проводили перевірку, цей факт було встановлено. Вочевидь, це не перше таке оскарження, тому що нове мобілізаційне законодавство писалося у великому поспіху. На той час фронту терміново потрібні були нові бійці. Тож далі буде. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.